Спортивна команда Суспільного вітає вас. Нагадуємо, що спорт – це не лише про голи, очки та секунди. Зараз це потужний майданчик донесення правди про Україну. Вболіваємо за кожного українського спортсмена на міжнародній арені. І сьогодні, зокрема, поговоримо про такі події.
Ще не вмерло України.
Матч шикарний, просто бомба. Ви так класно грали. Ну, ви сильніші за них. По результату зверху.
Це не лише обурило нашу команду, а й спровокувало надалі підіймати український прапор не тільки на церемоніях нагородження, але й під час виступів.
Момент, коли ми йшли за нагородою з прапором, був для нас найважливішим.
Команду Асоціації футболу з капітанською пов'язкою вивів на поле екс-гравець «Динамо» і «Ювентуса» Олександр Заваров. Для наших же військових ця гра стала віддушиною.
Додали їм сил і наснаги, щоб вони прискорили цей день, день перемоги.
На європейських футбольних аренах відбулися одразу кілька топ-матчів, у тому числі і в українській прем'єр-лізі, де в першому класичному дербі сезону зчепилися «Шахтар» та «Динамо». Заряджали футболістів на боротьбу захисники «Азовсталі». Серцезворушні хвилини глядачі пережили ще до початку матчу, адже гімн України на арені Львів виконала пташка. Катерина Поліщук, парамедикиня з Тернопільщини на позивний «Пташка», одна з героїчних захисників «Азовсталі».
Ще не вмерло України ні слава, ні воля.
Перший символічний удар по м'ячу зробив ще один герой «Азовсталі» Михайло Діанов, який є палким вболівальником «Шахтаря». Гірники віддячили захиснику своєю грою, адже у першому таймі свій дебютний м'яч у класичному дербі забив Олександр Зубков. Подвоїти перевагу міг Траоре, однак не забив з 11-метрової позначки. «Динамо», здавалося, повернуло інтригу одразу по перерві. Ванат реалізував подачу зі стандарту. Та вже за 2 хвилини індивідуальну майстерність продемонстрував Мудрик і знову вивів «Шахтар» вперед. Всередині другого тайму кияни залишилися в меншості. За фол останньої надії видалили Забарного. А через 5 хвилин остаточну крапку в матчі поставив Сікан, у підсумку 3-1 на користь «Шахтаря».
Команда додавала впевненості, як ішов матч. І дійсно зараз заслужено по ігрі виграли «Динамо». Дуже горді. Дуже горді за те, що вони не зупиняються, дуже горді за те, що вони голодні команда, дуже горді, що вони готові.
Shakhtar a fost mai bun, a meritat.
Шахтар заслужив на цю перемогу, що відбулася на тлі наших неймовірних помилок. Шахтар виглядав свіжішим, грав на інших швидкостях.
Матч шикарний, просто бомба. Ви так класно грали. Ну, ви сильніші за них. По результату зверху там, так що молодці.
Одночасно із матчем у Львові відбулося ще одне дербі, але вже світового рівня. У Мадриді в Ель Класіко зійшлися Реал та Барселона. І там також не обійшлося без українця. Голкіпер Галактікос Андрій Лунін вже вп'яте поспіль вийшов на поле зі старту і став першим українцем, який зіграв у протистоянні іспанських грандів, і першим, хто здобув там перемогу. Голам Бензема, Вальверде і Родріго Барса зуміла протиставити лише влучний удар Торреса. 3-1. Впевнена перемога Реалу. Український воротар зробив 4 сейви і отримав тверду сімку від статистичного порталу «Хускор». А от для Каріма Бензема потрійне свято. Гол та перемога над Барселоною у матчі, а після гри поїздка до Парижа. Там француз отримав головну індивідуальну нагороду у футболі – «Золотий м'яч». Минулого сезону Карім виграв зі збірною Лігу націй УЄФА, а з Реалом – іспанську Ла Лігу та Лігу чемпіонів, ставши найкращим бомбардиром в обох турнірах. Друге та третє місце у гонці за «Золотим м'ячем» зайняли сенегалець Мане з Баварії та бельгієць Де Брюйне з Ман-Сіті. Молодіжна збірна України з футболу дізналася своїх суперників по груповому етапу фінальної частини чемпіонату Європи, що відбудеться в Румунії та Грузії в наступному році. Жеребкування у Бухаресті визначило, що команда Ротаня зіграє в групі Б. Суперниками українців буде збірна господарів Румунія, п'ятиразові переможці молодіжного Євро команда Іспанії, а також збірна Хорватії. Євро стартує 21 червня наступного року. До плей-офф виходять по дві найкращі команди кожної з чотирьох груп. Відзначимо, що цей чемпіонат Європи стане кваліфікаційним на Олімпійські ігри у Парижі. Від Європи, окрім господарів французів, на Олімпіаду мають потрапити ще три збірні. У столиці України відбувся не менш цікавий футбольний матч. Наші військові, які героїчно перемагають російських окупантів, прийняли новий виклик і дали бій одним з найкращих футболістів світу. І хоч вони найкращі у минулому, але досі в гарних кондиціях. Збірна ветеранів українського футболу спробувала на міць команду Збройних сил України. Андрій Сухецький бачив двобій дужих чоловіків.
В День захисників і захисниць України в Києві на стадіоні імені Баннікова відбувся матч між командою УАФ та збірною Збройних сил України. Команду Асоціації футболу з капітанською пов'язкою вивів на поле екс-гравець «Динамо» і «Ювентуса» Олександр Заваров. Разом з ним вийшли грати такі майстри, як Віталій Косовський, Володимир Єзерський, Олександр Алієв, Едмар та інші. А в ролі головного арбітра цей поєдинок обслуговував Дмитро Кубряк, лікар-нейрохірург, який провів 5 місяців у полоні в Оленівці. Для наших же військових ця гра стала віддушиною, давши шанс трохи насолодитися мирними годинами.
Це великий ковток свіжого повітря, адже багато хлопців задіяні в оборонних процесах на різних позиціях, на різних рубежах. І вирватися просто в максимально, можна сказати, тиху зону, мирну, вдягнути цивільний одяг, пограти знову улюблену гру. Це для них просто такий неймовірний ковток свіжого повітря.
Урочисте введення м'яча в гру разом з президентом УАФ Андрієм Павелком здійснив син Олександра Бойка, одного із загиблих захисників нашої держави. Сама ж гра вийшла бойовою, як і її учасники. Єдиний гол Косовського приніс перемогу команді УАФ.
Все-таки, ну, клас воротарів тут набагато, мабуть, вищий, ніж клас нашої майстерності в забиванні голів. Але ну нічого, головне задоволення отримали. Головне, що хлопці розвіялися.
Вдячний всім, хто організував це свято. Так що ми зібралися якраз і підтримали морально, психологічно наших хлопців і додали їм сил і наснаги, щоб вони прискорили цей день, день перемоги.
Після гри всім нашим воїнам бажали, аби вони, якщо і програвали, то тільки на футбольному полі. Хоча ми чекаємо від них лише перемоги, головної, на яку нині працює вся Україна.
Ми вдячні тим, хто бореться за нашу свободу на усіх фронтах, але найбільшу шану висловлюємо тим, хто віддав за Україну найцінніше – своє життя. Серед загиблих у цій війні українців 90 професійних спортсменів. На їхню честь у Києві відкрили виставку пам'яті «Янголи спорту». Подробиці далі.
Янголи спорту. Так спортивний комітет України назвав експозицію, в основі якої лежать історії спортсменів, які віддали свої життя, захищаючи Україну, або стали жертвами ворожих бомбардувань. Наразі виставка розповідає про 90 тренерів і спортсменів, професіоналів та аматорів з різних видів спорту. І, на превеликий жаль, цей список продовжує поповнюватись.
Сьогодні ми відкриваємо фотовиставку, яка представляє фотографії наших героїв-спортсменів, які загинули, які боронили Україну. І цей проект насправді не про смерть, а про перемогу. Бо, дякуючи нашим хлопцям, це той внесок і ще один крок для перемоги України.
Відкриваючи виставку, народна депутатка України та голова підкомітету Верховної Ради з питань молоді і спорту Ольга Саладуха вкотре наголосила про необхідність боротьби за відсторонення спортсменів країни-агресора від усіх змагань.
Ми постійно наголошуємо на тому, що постійно повинні бути санкції, персональні санкції. Ми бачимо багато спортсменів, які відкрито підтримують війну. Їх довічно треба взагалі Дискваліфікувати, щоб їх не було в спортивному світі.
На відкритті виставки зібрались рідні та близькі героїв, кохані та діти, друзі та знайомі. Емоційні розповіді, в яких відчувається суміш болю від втрати близької людини та гордості за неї, не можуть залишити байдужим. Андрій Котовенко, бронзовий призер ігор нескорених з пауерліфтингу, поліг у бою під Харковом 2 травня. В нього залишилась дружина Тетяна та син Іван.
Нам його не вистачає дуже. Але Україна обов'язково переможе. Ми знаємо, що це буде нелегко нам всім. І, на жаль, дуже багато наших хлопців гине. І ще невідомо, скільки загине хлопців. Але Україна сильна і обов'язково переможе.
В планах організаторів виставки «Янголи спорту» представити її у рідних містах наших героїв, а після того презентувати її у Європі, зокрема у Польщі, а також в таких установах, як Рада Європи та Європейська комісія.
Уміння стріляти влучно, здається, у генах українців. У спортивній стрільбі збірна України виграла медалі на шести попередніх олімпіадах поспіль. І саме зараз наші стрільці здобули для держави перші дві олімпійські путівки на наступні ігри. Ліцензії до Парижу стрільці розігрують на чемпіонаті світу, що триває в Каїрі. Відбір жорсткий. Ліцензію отримують тільки чотири найкращі спортсмени в кожному з видів. У число обраних зумів пробитися львів'янин Павло Коростельов. У стрільбі з пневматичного пістолета, поступившись лише двом китайським суперникам, українець завоював бронзу.
Павло Коростельов, безумовно, він давно заслуговує на перше, друге місце. Він в рейтингу входить в першу п'ятірку, але ви бачите, що роблять китайці і індійці на цьому чемпіонаті світу. В них результати просто фантастичні, нерви фантастичні.
Змагання триватимуть ще протягом тижня, як продовжується і боротьба за олімпійські ліцензії. Їх в українських стрільців уже дві – у Коростельова та у Ірини Маловичко у стендовій стрільбі.
Нам потрібно, чесно кажучи, для того, щоб успішно виступити, 5, 6, 7 ліцензій. От так. Більше просто не, ми прекрасно розуміємо конкуренцію у світі, а взагалі федерація ставить перед збірною командою мету – це олімпійські медалі. Це найвищий гатунок золота, і саме на це ми і спрямовуємо всю команду.
В Україні герої не лише люди. Нескорене місто-герой Буча встояла під ударами росіян і відроджується після навали окупантів. Повернувся до Бучі і мотокрос. Місцеву трасу СТК «Сона», що постраждала від обстрілів, уже відновили, і там відбувся перший в цьому році етап Кубка України. Це той випадок, коли звук мотодвигуна поруч не злякав, а порадував нашого кореспондента. Єгор Джулай розкаже про повернення мотокросу до Бучі.
Ворог продовжує атакувати Україну з повітря. Тепер використовують ще й іранські дрони «Камікадзе» «Шахед-136». У деяких містах України заборонили рух на транспортних засобах, у яких відсутній шумопоглинач через схожість звуку їхнього двигуна на шум іранських дронів. Дозволено їздити на мотоциклах на спеціальних мототреках, таких як СТК «Сона». Цей трек знаходиться практично на лінії оборони між Ірпенем та Бучею. Тут велися запеклі бої, тож сам трек сильно постраждав.
Багато згорівших приміщень, є багато прильотів по самій трасі, але за літній період ми постаралися максимально відновити доріжку, трошечки привести в порядок якісь приміщення, і сьогодні проводимо Кубок України.
Мешканці Бучі розуміють ситуацію та не заперечують проведення спортивних змагань з мотокросу, підтверджує виконувач обов'язків генерального секретаря Федерації мотоциклетного спорту України Олександр Пащинський. Проте з міркувань безпеки змагання пройшли майже без глядачів. На трибунах були лише члени команд та їхні рідні. Змагались як професійні спортсмени, так і ветерани і аматори, а також юні таланти. Десятирічний Ярослав Шпак вже п'ятий рік у мотокросі. Його команда складається з трьох людей: батько, тренер та механік, мама у ролі психологічної підтримки та сестра – відеооператорка. Ярослав розповідає, як вирішив зайнятися мотокросом.
Я типа попробовал на мотоцикле и хотя я попросив на свое день рождения мотоцикл, и так получилось, что мотоцикл мне подарили, и я начал таким спортом заниматься.
Ну, як каже він, то каже, подобається пригати трампліни, подобається оця атмосфера на трасі, на майданчику цьому, дивлячись на сина, на його очі, які горять. Дуже цінно те, що це син хоче, і дуже йому подобається.
Головними ж змаганнями дня стали заїзди професійних спортсменів у категорії MX1. Свій статус фаворита на трасі підтвердив Дмитро Асманов, срібний призер чемпіонату Європи з мотокросу. Він зі старту відірвався від опонентів, безпомилково пройшов усю дистанцію та здобув золото у своїй категорії.
Кататись дуже комфортно, класна траса. Дякуємо ЗСУ, що ми сьогодні можемо брати участь в цих змаганнях.
Проте збірна НТУ, за яку виступає Дмитро Асманов, незважаючи на індивідуальне золото гонщика, у командних змаганнях стала лише третьою. Збірна Бучач Екстрим завоювала срібло, а золотий кубок дістався команді СТК «Сона» з міста Ірпінь.
Спорт – це не лише кросівки-тренажери, це ще й високі підбори, ефектні сукні і танці. У Лондоні відбувся один з найбільших турнірів зі спортивно-бальних танців The International Championship. Українська команда завоювала 20 нагород і посіла друге загальнокомандне місце. Але боротися довелося не лише за медалі, але й за право виходити на паркет під прапором України. Як відстояли його українці, Діана Тригуб розкаже.
Вийти на паркет одного з найпрестижніших турнірів світу зі спортивно-бальних танців The International Championship – мрія чи не кожного танцюриста. Змагання у столиці Великобританії – це справжнє свято. Але для української команди цього року це можливість вкотре нагадати світові про війну в Україні.
Всі українські танцори, всі українські тренери і навіть хто робить зачіски імідж студії, всі були вдягнуті в такі футболки, на котрих було написані українські міста, які постраждали більш за все, які знаходяться в окупації, і на спині було написано, що на англійській мові, що війна в Україні не скінчилась.
18 українських пар, що вийшли на паркет, завоювали 20 медалей і фінішували другими у загальнокомандному заліку. Радіти таким результатам заважало те, що організатори турніру позбавили танцюристів національної ідентичності, не називали країни, які представляли учасники. А під час нагородження, коли українська пара вийшла на паркет з синьо-жовтим стягом, організатори забрали його. Це не лише обурило нашу команду, а й спровокувало надалі підіймати український прапор не лише на церемоніях нагородження, але й під час виступів.
Найскладнішим було для нас те, що треба було сконцентруватися на тренуваннях активних та підготовці до турніру у той час, коли в нашому рідному місті Харкові кожен день бомбардування і частина нашої родини залишилася там у дуже великій небезпеці.
Момент, коли ми йшли за нагородою з прапором, був для нас найважливішим. Бо з 24 лютого ми кожен раз виборюємо перемогу не тільки для себе, але й щоб показати всьому світу, які в нас незламні і сильні спортсмени.
Саме для них, незламних, сильних і безмежно талановитих, в Україні навіть у такі складні часи хочуть відновити змагання зі спортивно-бальних танців. Наймасовіший і найпрестижніший турнір України «Київ Оупен», який зазвичай збирає іноземних гостей та суддів у столиці, може відбутися вже наприкінці листопада.
Плануємо відкритий чемпіонат міста Києва, думаємо його все-таки проводити в останні вихідні листопада. Будемо враховувати всі нюанси, щоб все було максимально безпечно, щоб діти були забезпечені всіма засобами і безпека життя номер один. Нам треба їх зберегти для того, щоб потім відбудованій Україні вони знову і знову заробляли тільки золоті медалі на чемпіонатах світу.
Росія не зуміла досягти своєї мети і знищити Україну. Ми не скорені, ми сильні і думаємо про майбутнє. А вже у найближчому майбутньому у нас зима. Юні представники зимових видів провели навчально-тренувальний збір у Західному спортивному реабілітаційному центрі на Львівщині.
Юнацька біатлонна команда Волині під керівництвом Романа Андрійчука об'єдналися з лижниками з ураженнями слуху та разом відпрацьовували майстерність на лижеролерах та у спортивній залі. Діти вікової категорії від 12 до 15 років швидко порозумілися і разом подякували тим, завдяки кому можуть займатися нині спортом.
Хочемо подякувати Збройним силам України за те, що ми можемо спокійно тренуватися та готуватися до змагань.
Слава Україні!
Героям слава!
І маленькі, і великі українці нині усі свої звитяги складають в єдину спільну скарбницю майбутньої великої української перемоги. Віримо та підтримаємо усіх наших героїв. Бережіть себе. До скорої зустрічі!